Іван, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди «Energo». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою з рахунком чотири два. Не дивлячись на те, що відрив у вас був від суперників в два голи, команда вам сьогодні дала гідний бій. Була відверто нелегка гра. Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи, що стало ключовим сьогодні.
Е, Дякую. Також е, радий е, цю перемогу, е, що ми е, здобули, тому що гра була дійсно е, десь нервовою, десь е, такою е, нелегкою, тому що е, гравці козаків, вони відзначаються сильним командним духом, вони не віддавали єдиноборства, старались, е, тому з ними було нелегко грати. Е, За рахунок, десь за рахунок е, індивідуальних дій, десь за рахунок е, командної зіграності ми забили е, три м'ячі в першому таймі і е, отримали е, такий е, неприємний рахунок три два після стандарту, хоча в суперників не було дуже великої кількості е, моментів, але суперники постійно нав'язували гру, тому дійсно до четвертого голу е, гра була непередбачена по фіналу. Ми могли дійсно і зіграти в нічию. Тому хочеться виділити наших гравців, таких як Митника Дениса, Зінгеля Богдана, які стали авторами голів і е, реалізували свої моменти.
Так, дякую тобі за те, що вже відмітив кандидатів, скажімо так, на звання лева сьогоднішнього матчу. Е, що ж, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва і надалі у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую.